На сьогоднішній день дуже актуальне питання – це протезування за рахунок вінірів, і ринок досить затребуваний. Тому хотілося б виділити частину нашої розмови – це естетичне протезування за рахунок вінірів. Вініри являються одним із найестетичніших і найкращих методів протезування в ортопедичній стоматології. Чи є матеріали погані або хороші? На ринку сьогодні всі матеріали відповідають стандартам якості. Можу додати від себе це те, що якість роботи і естетичність залежить не так сильно від матеріалів, як від виконавців, тобто лікаря і зубного техніка. Якщо лікар з великим стажем і має гарний досвід в своїй роботі разом з командою, з зубним техніком, то виходить доволі гарні роботи, і вони естетичні і відповідають основним побажанням пацієнтів. Пацієнти вимагають у лікаря що? Щоб ці зуби були естетичні, виглядали майже натуральні і були світліші, ніж свої рідні. Ми можемо замітити за якийсь довгий період часу в стоматології, що раніше була мода на такі білі мраморні зуби, або, як кажуть, унітазний колір зубів. Зараз на сьогоднішній день ці пацієнти вже не хочуть мати такі білі зуби, а хочуть мати світлі, але досить натуральні зуби, щоб пацієнти, коли йшли по вулиці або посміхались, їм не робили зауваження або запитання, де це ставило такі зуби. Їх цікавить, щоб їм задавали таке питання: о, це твої натуральні, настоящі зуби від народження. Тобто вже помінялася технологія і моди, і пацієнти зараз хочуть гарні зуби світлі, але натуральні. Тобто, щоб вони виглядали цілком як свої рідні зуби. Одним із основних критеріїв встановлення вінірів пацієнтам – це коли у пацієнтів є діастеми між зубами, треми або не зовсім правильна форма зубів від моменту їхнього прорізування і формування. В таких випадках рекомендується пацієнтам ставити вініри для того, щоб виправити форму, об'єм зуба. В деяких випадках також ставлять вініри, це тоді, коли пацієнт в період закладки формування зубів перехворіли якимись захворюваннями і у них виявився недосконало сформована емаль. В таких випадках також є показання до протезування вінірами. Також ми можемо рекомендувати пацієнтам, які вініри, в яких є дуже темні зуби, і вони хотіли б мати світліше, набагато світліше, і щоб цей період експлуатації зубів вінірів був відповідав довгим термінам. Тобто, щоб пацієнт через якийсь час не повертався до проблеми відновлення кольору зубів. Найбільш якісними матеріалами для протезування зубів є циркон або чиста кераміка Emax. Також вже раніше використовували це металокераміка, металопластмаса, композитні зуби. Ці раніше перераховані матеріали, вони вже трохи вийшли з свого ринку, тому що вони не являються настільки естетичні, довговічні і функціональні, як вініри або циркон. Робота з сучасними матеріалами, вона потребує, тобто якість Роботи в нашій практиці не залежать тільки від вибору самого матеріалу, а і від людини, яка з ним працює. Тобто, якщо зубний технік має великий стаж, своєчасно проходить навчання і має так називаємий художній хист, то ці роботи досить гарно виглядять, пацієнтам подобається, і це все приводить нас до успіху. Підсумовую я це тим, що не тільки потребуємо сучасного матеріалу, а ми також потребуємо ще рук лікаря, техніка, який вміє з цими матеріалами працювати і доводить нашу посмішку до ідеалу. Що б хотів ще додати, багато пацієнтів хочуть, ну, допустимо, приходять пацієнти з темним кольором зубів і хочуть мати дуже світлі зуби. Не радив би я за рахунок вінірів відсвітлювати ці зуби прям, ну, на три-чотири тони світліше, тому що якщо ми хочемо добитись такого ефекту, нам треба, скажімо так, більш травматично і більше знімати своїх рідних тканин зуба для того, щоб перекрити рідний колір тим кольором, який бажає пацієнт. Тобто, моя рекомендація, якщо ви бажаєте світліші зуби, то їх робити світлішими на один-два тони, а не на цілих чотири-п'ять тонів світліше. Тому що чим ви хочете світліший мати ефект зубів, тим більше нам треба препарувати зубні тканини. Тому що коли ми на практиці починали працювати, ми зіткнулися з такою проблемою, як пацієнт хотів, мав А три з половиною колір і хотів зробити собі А один, А два з бліч-ефектом. То коли ми зробили роботу, після фіксації цієї роботи все рівно з часом пацієнтки пробивав рідний колір темний, і зуби стали в деяких ділянках просто сірить. І це було неестетично. Тобто, якщо ви хочете зробити мінімальну препаровку і зробити гарні світліші зуби, то я рекомендую це робити тільки на один-два тони світліше, ніж ваші рідні зуби. Дякуючи цьому, ми достигнемо мінімальної препаровки зуби і хорошого естетичного вигляду. Підсумовуючи нашу розмову, хотів би сказати, записуйтесь, будь ласка, до нас в стоматологічну клініку «Роз-дент» на прийом. Посилання в описі під відео, де ми зможемо підібрати для вас матеріал, форму, домовитись про колір, порекомендувати вам найкращий вид протезування, який для вас підійде, враховуючи ваші індивідуальні особливості та найактуальніші рішення на сьогоднішній день. А ти там потім вже то. Чик-чик.
Мне нравится.